Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний сніданок всього лиш за п'ять хвилин. На змащену олією пательню виливаємо збиті яйця. Кладемо у них скибочки хліба. Просмажуємо і перевертаємо. Одну скибочку змащуємо кетчупом. На іншу викладаємо тонко порізаний твердий сир, а також тонкі шматочки ковбаси. Скибки складаємо докупи та просмажуємо з обох боків до золотистої шкоринки. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залишіть коментар та поширте. А щоб нічого не пропустити, натисніть на дзвіночок. Хай смакує!